У селі Руська Поляна Черкаського району 8 квітня близько 16 години водій пасажирського автобуса ПАЗ не впорався з керуванням, внаслідок чого транспортний засіб з'їхав у кювет і перекинувся. У салоні автобуса, який рухався за маршрутом номер 119 Черкаси – дитячий санаторій, перебували водій і 6 пасажирів. В результаті ДТП водій і два пасажири отримали тілесні ушкодження, проте від госпіталізації відмовилися. Ще одна 33-річна пасажирка, яка отримала черепно-мозкову травму і переломи верхніх кінцівок, була затиснута кузовими елементами автобуса. На щастя, її вдалося швидко звільнити і терміново госпіталізувати до лікарні. Для надання допомоги громадянам виїхала чергова зміна оперативно-координаційного центру управління з надзвичайних ситуацій та рятувальне відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення. За попередньою інформацією, причиною дорожньо-транспортної пригоди стала несправність рульового механізму в автобусі, повідомила прес-служба УМНС в Черкаській області.